Польську мову з нуля вчать у Тернопільській обласній науковій бібліотеці. У рамках проєкту «Польська без кордонів» тут створили чотири напрямки вивчення іноземної.
Польська для початківців від нуля до А один, польська через Zoom, хто не може бути присутній вживу, польська розмовна, це вже для вищого рівня, і для тих, хто хоче поступити в польські вузи.
Заняття відбуваються у п'ятницю та суботу. Організатори кажуть, приходять вчити мову найбільше абітурієнти. А ще вчать польську навіть із солідарності до країни, яка допомагає нам у важкі часи для України.
Приходять здебільшого люди, які хочуть або виїхати в Польщу, або з такої тактовності до польського народу, і дуже їм вдячні, і хочуть підтримати вивченням їхньої польської мови.
Групи для навчань польської мови уже сформовані, але охочі можуть долучитися онлайн.